Усіх вітаю! Сьогодні сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. І так, чого ж ми сьогодні плануємо зробити? Але подивимося, чи дасть нам природа це зробити, тому що сьогодні у нас, м'яко кажучи, вітерець. Але що я планую? І так, сьогодні я планую працювати отаким прибором. Я його тестую в цьому році. Подобається? Так, подобається. Гарна штука, але треба бути обережним, підзаряджати, дивитися, щоб він був в гарному стані. Ну, і все, що треба робити з оприскувачем. Погнали, що ми робимо сьогодні? Сьогодні ми робимо, ось, у мене отут трошки є марганець. Сьогодні я буду моно работать марганцем. Буду його розбавляти трішечки в водичці, щоб воно такого кольору було, як діточок ото купаємо, такого кольору. Потім, потім після м, оце, оцеї обробки марганцем ми будемо обробляти монофосфатом. Але не як завжди вісімдесят грамів, а будемо, розб-, е, будемо розводити десь двадцять грамів на десять літрів. Чому так? Тому що у нас є декілька кущів, які були під перегрузом. Це подарунок Несвітая. Бачимо, як він визріває. Бачите? Тут також, бачите, отам, де грона була, дозрів, а далі стоїть зелений. Ну, ось тут є таке. Бачите? Треба дати монофосфата, щоб він краще працював. І учора у нас був дощик, бачите, вже появилися жовтенькі п'ятнушка. Е, так, і що оцей, це е, променевий, теж, теж, бачите, визрівання йде якось слабенько. Ми йому додамо монофосфата і буде все гарно. Чому марганець перший? Е, надо придавити трошки, як це кажуть, е, агрофон. Агрофончик треба дати нормальний, тому що пройшов дощик, а після дощиків треба обов'язково обробляти. Марганцем придавимо агрофон, монофосфатом завтра дамо підкормку, а післязавтра, да, так, у мене буде три дні обробок, а післязавтра я хочу отаким кабріотопом пройтись увесь виноградник. Ну, наскільки хватить. Якщо не хватить, значить додамо манкоцеби і... Ой, як його? Фалькона. О, отак от. Чому? Тому що В цьому році я планую, щоб у мене була гарна лоза. От дивіться, зараз я покажу. Бачите, яка гарна лозинка? Чистенька, красива, але більше півтора місяці я нічого не кап, не, не оприскував. І отут можна побачити, починається щось, питається щось. Тому я хочу це обробити і туди пізніше, ближче до листопаду, хочу ще обробити піргадом, медсодержащим препаратом. Якщо це для вас було е, полезно, будь ласка, поставте лайк, зробіть підписочку, за коменти вам буду дуже вдячний. І хай в вашій хаті буде радість, щастя і мир. До побачення!